Встречать это хорошо.
Тут хорошо, тут дома. Ми дома, а там. Ну нічого, ми туди ще, як треба буде, ми туди вернемося.
Це наш бойовий товариш.
А де саме ви його взяли?
Дебальцево.
Дебальцево, як назвали?
Да. Томас.
І він всю дорогу з вами.
Да, він з нами жив 4 місяці.
Готовий повернутися хоч завтра, але я сподіваюся, що не доведеться. Хоча все залежить від того, як складуться обставини і як буде розвиватися ситуація надалі.